Здоровенькі були наші пулькачі. Ой, зараз скільки їм місяців. Їм майже чотири місяці. З тих семи, що в нас було, є дві дівчинки і п'ять хлопчиків. Хлопчики такі вже досить непогані, великі. Непогані, кажу, великі. До речі, були чорні, бачите, а тепер дістає такі якісь е, ряби пір'їнки по собі. Можливо, в них навіть тато є ось цей білий, тому що... Ну, що ти дзьобаєш? Телефон, так. Е, тому що в них, от бачите, пір'їнки так ростуть, як в тих білих росли. Вони ж грабні, такі великі, а потім вже вони будуть поправлятися. Того, напевно, тато е, бусковий був, пір'я гарно, а в тих, скоріше всього, що білий, тому що ось такі нездалі крила в них ростуть, ростуть, е, так росли в тих білих індиків, які в нас були. Ми одного собі залишали. Я думаю, що все ж таки десь, е, напевно, що кров є тут, тому що ось так ростуть нездало крила. Не знаю, може це просто моє припущення, а може і правді так і є. Духота, зараз душно. Нічого, обіцяю, там потім дощі, думаємо, що буде вже їм вільніше. Не їлися кропиви, зараз треба буде ще раз їм принести кропиви. І будуть вони у нас товчуть кропиву як дурні. Ось такі наші пулькачі. Ця дівчинка. Ось ця одна красуня. А все це решта хлопців. Всі вони ось такі в нас ручні. Іде Аза молодака. Оце молода Аза. От вона. Тоже як мама буде чорна, блистіти і вилискуватись. Доганяють вони вже індичку. Такі досить непогані. Давно ми їх не показували, думаю, зараз ми зайдемо і глянемо. Сидять вони у нас закритими, не вибігають нікуди, ми їх не випускаємо. Ну і це добре, добре нам і добре їм. Мають що їсти, і апетит в них непоганий, ну і вода завжди свіжа у них. Е, їда є, більше вони не минають на картоплю, варену пшеницю так не дуже хочуть їсти. Мішаємо ще комбікорм, той, який я роблю. І маємо ось такий результат наших індиків. Ось ця буде гарна така, як Аза, вона, до речі, від Ази є. А оці, бачите, які були чорні малими, а тепер вона дістає такі якісь бі- білі пірячко по собі, вже цікаво, яка вона буде вирости, вирости велика. А це хлопці дуються чоренні, і там ще один. Ось яка пішла молоденька чорна індичка, краса. Так.
Білефельдери і амрокси. Випускали ми їх на вулицю, але вони трохи побігали з корми і далі поховалися собі всередину. Їм чотири місяці е- нашим курочкам і півникам. Е- по росту вони досить таки непогані, по вазі ще як такої ваги немає, тому що зараз вони в нас йшли в ріст. Але бачимо, курочки всі Білефельдер такі довголабі, невисокі на ногах, як їхній тато. Була тут одна маленька, але бачимо, що вже доганяє. Ось вона там ззаді доганяє своїх сестер. І маємо сім курочок і два півники. Де півники наші, десь там бігають ззаді за мною. Ось такі теж всі спека досить сильна. Головне, щоб була в них свіжа, не прокисша вода і їда, і щоб вони в нас були здоровими. Лапки в курочок такі грубі, жовті. І лиця в них такі набормошені, як в чистих німців, я казав, як були, що в них лиця були набормошені. Ось такі наші курчата і індичата. Так, а де? А от є хлопець один бігає. От який він красивий, жовтогрудий красень. А це другий. Ось так коротко про наших індичат і курчат. Найкращі курчата – це ті, які вилупилися ранньою весною. Я завжди кажу, що треба буде лупити, але ніяк до мене руки не доходять. Дасть Бог, будемо живі, здорові, то будемо старатися собі для влиття свіжої крові чи зміни поголів'я будемо вигрівати ранніх курчат, тому що ось ранні, то є ранні. Вони більш стійкіші мають імунітет до захворювання, і ранні курчата менше хворіють, так як тоді більше холодніше. Зараз, коли спека, більше підкисає і їда, якщо це йде там варена, і вода теж, як то кажуть, треба слідкувати за чистою водою, щоб була. І менше клопоту з ними зараз, тому що вони вже великі, не переживаю, що вони голодні, чи їли, чи не їли. Завжди вони будуть ситі і активні. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.